Науково-дослідній лабораторії кафедри будівельних, дорожніх і меліоративних машин проводяться дослідження робочих процесів машин для земляних робот і машин барабанного типу. Робочі процеси досліджуються машин для земляних робіт на ґрунтовому каналі. Цей ґрунтовий канал введений в експлуатацію в тисяча дев'ятсот вісімдесят третій — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки. Участь активно приймали студенти під керівництвом наших викладачів. У двохтисячному році проведена перша модернізація каналу, а в дві тисячі двадцять третьому році друга модернізація. Ґрунтовий канал представляє собою візок з навішеними робочими органами і електронним динамометром, з якого записуються дані на комп'ютер. Цей ґрунтовий канал є базою для проведення досліджень робочих процесів машин для земляних робіт як для студентів, так і для аспірантів. На основі першого фахового наукового відкриття в університеті, яке відкрило новий напрямок розвитку науки і техніки в землерійному машинобудуванні, створені багатоярусні робочі органи. Моделі цих багатоярусних робочих органів показані ось на цих стендах. Ми маємо двохярусні робочі органи, багатоярусні, відвальні, безвідвальні, одноярусний, дреноукладачі, які працюють на принципі рівності об'ємних мас, на принципі, е, рівності об'ємних витрат. Із них у виробництво впроваджено вісімнадцять зразків цих робочих органів, які показали зниження тягового опору один шість і один вісім десятих раза. При цьому ущільнення ґрунту бокової стінки щілини не відбувається. При розробці цих робочих органів активну участь брали студенти. Вони розробляли ці робочі органи в курсових, бакалаврських роботах, магістерських роботах. І на цих робочих органах захищені чотирнадцять кандидатських дисертацій і три докторські дисертації. Моделювання цих робочих органів здійснювали на три де принтері. І з цього комп'ютера за допомогою три де принтера створювали Наступну модель розпушувача ґрунту. Інші робочі органи, які представлені на стенді, можна виготовляти за допомогою три де принтера.
Одним із напрямків роботи науково-дослідної лабораторії інжиніринг машин та обладнання є дослідження роботи транспортерів, конвеєрів, без якого не відходиться за сучасне виробництво і промисловість. На кафедрі аспірантами, магістрами і викладачами були розроблені новітні конструкції інерційних конвеєрів, вібраційних конвеєрів і гвинтових конвеєрів. Це обладнання було спроєктовано в середовищі SolidWorks, була зроблена три де-модель, візуалізація роботи, вибрані найкращі параметри і в заводських умовах виготовлені дослідні установки. На цих установках можна досліджувати рух сипких, дрібнокускових матеріалів, штучних вантажів, вибирати найкращі параметри і раціонально виконувати роботи. Було отримано більше десяти патентів на корисну модель, було захищені магістерські роботи, також були подані заявки на конкурси стартап.
В межах е, науково-дослідної лабораторії інженерінгу робочих процесів е, машини обладнання працює відділення з установкою по дослідженню робочих процесів машин барабанного типу. Працює вона вже біля двадцяти років. За цей час ми провели дослідження робочих процесів машин для подрібнювачів, змішувачів і інших машин. Проводимо підготовку магістрів і аспірантів спеціальності сто тридцять три галузеве машинобудування, і також можемо виконувати замовлення для бізнесу, організацій, які мають, експлуатують робочі машини барабанного типу. Постійно ми застосовуємо наше обладнання на заняттях магістрантів п'ятого курсу. Результати наших досліджень можуть бути використовуватись в індустрії виробництва будівельних матеріалів, хімічній промисловості, гірничо-рудній, металургійній, енергетиці, машинобудуванні. Зокрема, наші розробки зацікавили наші підприємства нашого регіону «Волиньцемент», «Азот» і Любомирський алюміносилікатний завод. Наша лабораторія має можливість розробити і вдосконалені низькі робочі процеси машин барабанного типу для подрібнення, змішування, гранулювання, промивання, м, сепарації і таке інше. Ці дослідження базуються на можливостях нашої лабораторії, яка має дванадцять барабанів, датчики і способи візуалізації. Ми використовуємо сучасні методи візуалізації даних цифровим способом, які дозволяють, не, не використовуючи безпосередньо датчики рентгенівські, оцінювати ефективність процесу і вдосконалювати їх режими.